Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, рідні, близькі, усі-усі, хто завітав на мій канал. Мій канал такий, я собі розповідаю про мої рослинки. От ожина дозріла, дозріває. Мою розмову з вами змушена була перервати, бо по дорозі йшла людина, мужчина йшов і почав фотографувати <laughs> наші, наші, що він там бачить з дороги. Я за, зашарілася і перестала <laughs> розмовляти з вами. Отаке. Я така сором'язлива. Оце травовидний гібіскус. Він багаторічний, собі род, живе тут, зрізаю на зиму. От. І він виростає і готується цвісти. Ну, торік квіти були такі, як середня тарілка. Ну, майже як людська голова. Отакі були квіти. Цього року побачимо. Бо ж які дощі йдуть, як сонце гріє, як я доглядаю. Багато всього такого, що впливає на його розвиток, так скажемо, грамотно. Так, так. Оцей гладіолус рекордсмен серед своїх ровесників, які так, по такій ж величині горошинки були цибулинки, а він зацвів. Я весь час милуюся й дивуюся. Молодець. Як завжди, і сьогодні попрацювалося трішки. От. Скошену траву посипаю замість мульчі під рослинки. От так. Цвітуть трояндочки. Така дивна, дивний колір, дуже гарна. Лілія, дзвіночки. Ну, я все повторюю одне і те ж саме, бо воно мені рідне, приємне. От так. Попрацювала і буду їхати додому. Усім хорошого вечора, спокійної ночі, мирних снів.